Добрий день.
Доброго дня.
Я дуже рада, що ви погодились дати мені інтерв'ю. Дуже вам за це дякую.
Для мене це велика приємність. Я дізналась про вас трошки, перш ніж прийняти ваше запрошення, і все, що я дізналась, мене надихнуло на нашу розмову сьогодні.
Дякую. От перше таке моє запитання. Нещодавня подія, та, котра відбулася, звільнення Олександра Камишина з посади голови Укрзалізниці. І <clears throat> як ви вважаєте, що може означати ця подія?
На жаль, я не знаю, що вона може означати, і про це знають тільки ті, хто ухвалював це рішення, і про це практично ніхто нічого не знає громадськість, тому що ніхто нам про це не сказав. А коли людям не сказати причину, вони починають її додумувати. От тому я можу сказати абсолютно будь-яку версію, і, в принципі, ніхто мене не зможе звинуватити в брехні, тому що ніхто не знає правди. А у людей є така схильність, може, ви зустрічалися вже з такою схильністю, люди завжди намагаються додумати найгірше. Особливо, якщо їм персонаж не симпатичний, або вони не довіряють цьому персонажу.
Так.
В багатьох людей є недовіра до всього пов'язаного з владою, або з бізнесом, або в когось був поганий досвід з Укрзалізниці, або хтось, може, почитав щось погане про Мінінфраструктури, про якісь схеми. І от люди проєктують всі свої уявлення і знання на ту ситуацію. Тобто їм зараз дали ситуацію з великою-великою прогалиною, такою білою плямою, так, не пояснивши причини, чому, в принципі, успішний топ-менеджер Укрзалізниці, який тільки що успішно і безпечно довіз президента Сполучених Штатів Америки до Києва на поїзді Укрзалізниці.
Так.
Так? Тобто це така історія успіху, насправді, Укрзалізниця в час війни. Чому за один день приймається таке раптове рішення, ніхто не пояснив. Це залишило велику білу пляму. І от на ту білу пляму люди проєктують все, що їм завгодно. В тому числі різні негативні історії, зазвичай негативні історії.
Так.
Тому велику помилку, яку допустили люди у владі, які випускали цей прес-реліз, а я так розумію, що він був предметом домовленості між героями, так, тобто між міністром інфраструктури і екс-головою Укрзалізниці. Їхня помилка полягала в тому, що вони нам дали свободу проєктувати на них всі наші найгірші уявлення.
І, на жаль, цю помилку допускають дуже часто люди, які комунікують від влади. І я, як експертка з комунікацій, дуже часто таку помилку спостерігаю.
Ніколи не думав, що буду про таке говорити, але все ж таки хочу поговорити про Іво Бобула. <coughs> Так, от нещодавня подія – це його відповідь на питання, чи він сексист.
Так.
Як ви ставитесь до цієї події? Яке ваше ставлення? Як ви думаєте, що могло так роздратувати Іво?
Безперечно, Іво Бобул в цьому інтерв'ю журналістці Еммі Антонюк, хорошій журналістці, продемонстрував, що він справді сексист.
Так.
Чи це погано з точки зору Емми Антонюк, з точки зору таких людей, як я, з точки зору людей, які щось про це вже знають, це, безперечно, погано. З точки зору Іво Бобула в цьому немає нічого поганого. Він іншого способу дивитись на суспільство не знає. Тому для нього це нормально. Більше того, він і слова такого то не знає, як виявилось. Не знає, що таке сексизм, не знає, що таке місогінія. Це не означає, що він якийсь нерозумний. Це означає, вибачте, що я так скажу, що він трошки відсталий. І це не питання віку насправді. Є люди старші за нього, але які прекрасно знають ці слова, які мають значно більш прогресивні погляди на життя. Але, мабуть, йому в його житті зустрічалися жінки от такого складу, про яких він говорив. Він сказав, всі жінки стали меркантильними. Ну, чим образив всіх тих жінок, які себе меркантильними не вважають, і які вважають таку характеристику негативною. Ну, очевидно, інших жінок він не помічав у своєму житті. Це не означає, що їх не існує, чи їх не було поруч із ним. Це просто означає, що він їх не бачив або не хотів бачити. От у нього такий погляд на світ. І що відбулося в інтерв'ю Іво Бобула і Емми Антонюк? Зустрілися двоє людей з дуже різними поглядами, та, дуже з різним способом дивитись на життя, на суспільство, на світ. Я це називаю, знаєте, у кожного своя коробка на голові, і от та коробка наповнена знаннями, якимись принципами своїми, емоціями своїми, упередженнями, забобонами, чим завгодно.
Так.
І в кожної людини ця коробка інша. Та? Нема двох однакових людей, всіх нас був різний життєвий досвід, і от ця коробка в кожного інша. Це треба пам'ятати, коли комунікуєш. А тут одна коробка наїхала на іншу коробку, <laughs> і Ті люди, які оті з коробками, які між собою спілкувались, жодному з них не спало на думку коробочку припідняти і спробувати поговорити мовою іншої людини. І зрозуміло, що Іво Бобул просто не міг поговорити мовою Емми Антонюк і її аудиторії, тому що в нього таких слів нема і понять таких нема в голові. Так? Він не розуміє, чому характеризувати всіх жінок як меркантильних, це погано. Він щиро цього не розуміє, судячи з усього інтерв'ю. І він образився, я так розумію, за те, що його, ну, наче підставили і принизили. Йому показали на якусь прогалину в його знаннях, тим більше це зробила жінка, молода жінка.
Меркантильна, як він каже, так?
Імовірно, так. Він її покритикував за те, що вона живе сама. Вона сказала, що я живу сама. І він сказав, ну і що тут хорошого, що ти живеш сама? Тобто в його картині світу жінка обов'язково має бути при чоловікові, та, і має чоловіка любити і цінувати такий, яким він є, і нічого від нього не хотіти. Оце в його... І хороші дівчата сидять вдома, так? Це те, що він сказав у цьому інтерв'ю.
Так.
Оце в його коробці, та, він так бачить світ. Для нього це норма. Для Емми Антонюк норма інша. Для неї норма – це жінка, яка є активна, яка займає життєву позицію, якщо вона цього сама хоче, її ніхто ні до чого не може змусити. Вона сама вибирає, як вона живе, хоче з кимось, хоче сама, ні від кого не залежить і самостійно приймає рішення в своєму житті. Ну от одна коробка, тобто начинена оцим феміністичним поглядом, і інша коробка старомодним сексистським поглядом зіткнулися на цьому відео і жодного порозуміння між собою не знайшли. Так буває. Так буває, коли одна людина живе в якомусь от світі, як вона його уявляє, і вона абсолютно щиро не розуміє. Зверніть увагу, наприклад, на свіжій прес-конференції останній президент Зеленський сказав, ну ніхто ж не знав, що Росія нам може бути ворогом. Ніхто ж не знав, що це ж наші друзі, начебто і сусіди, що вони можуть на нас напасти. Чи це означає, що ніхто не знав? Ні, багато людей знали. Багато людей знали, тому що Росія на нас напала в 2014 році.
Так.
Багато людей, ну, наприклад, я з Західної України родом, у нас багато людей пам'ятають, сприймають Росію ворогом, тому що вони пам'ятають, як в 1939 році після укладення пакту Молотова-Ріббентропа Червона армія прийшла на територію Західної країни, яка перейшла від Польщі Радянському Союзу. Так? Тобто домовилися дві тоталітарні держави, Німеччина і Радянський Союз, і за цією домовленістю Західна Україна відійшла під Радянський Союз.
Прийшли Червона армія, прийшли, по суті, росіяни, так? І ми бачимо зараз те, що вони роблять. Вони рівно те саме робили тоді, майже 100 років тому, в 1939-40-му. Вони вбивали, вони гвалтували, вони катували. За українську мову можна було поїхати в Сибір або на заслання, або тебе могли просто вбити. Вони робили всі ті самі звірства тоді, які вони робили зараз. І багато людей жили у світі, де Росія могла бути ворогом. Вона ним була насправді, та? Люди це пам'ятали. І коли президент Зеленський каже, я ніхто не міг уявити, то він має на увазі себе і людей таких, як він, вихованих от в цій ідеї, що Росія нам друг і старший брат, і ніколи на нас не нападе. Оце теж про те, як конфліктують між собою дві картини світу. І ті люди, які вірили, що Росія ніколи не нападе, бо вона нам друг, були абсолютно шоковані 24 лютого минулого року. Тому що вони уявити не могли. Вони казали, як же? Я ж говорю цією мовою, я ж слухаю їхню музику, я ж спілкуюся з цими людьми, як вони могли це зробити? А інші люди казали, ну, звичайно, вони завжди так роблять, вони вже нападали на Україну, вони нас сотнями років намагаються нищити, переслідують нас за мову, переслідують і не дають нам збудувати незалежну державу. Для них це не була несподіванка, що Росія ворог. Отак буває, коли співіснують різні картини світу в людей, та, і оці різні коробки, і люди між собою не вміють порозумітися, не вміють почути одні одних, тому що кожен в своїй коробці сидить і не хоче з-під неї виглядати.
Також от <clears throat> схожий фільм, є такий фільм «Щедрик». Він називається, він вийшов в кінотеатрах, був аншлаг, скажімо так.
Так.
І ви дивилися цей фільм?
Ще не мала такої можливості, але читала багато рецензій і обов'язково його при нагоді подивлюсь, тому що хтось критикує його мистецьку цінність, а хтось не проти, але він розповідає дуже важливу для нас історію, про важливу для нас фігуру, і ці речі треба знати і розуміти. І кіно – це прекрасний спосіб розказати людям, тому що відправити людину почитати статтю про Леонтовича в Вікіпедії – це одне. Так, ніхто не дуже мало людей проводить вільний час, читаючи Вікіпедію або інші історичні статті. Є такі люди, безперечно, які цікавляться історією.
Так.
Але переважна більшість людей живе у світі, де історія – це шкільний предмет.
Які, до речі, на превеликий жаль, тепер міністр освіти вважає, що нам не дуже треба вчити історію в школі, що достатньо, щоб батьки навчили. А от кіно – це якраз дуже такий милий, ненав'язливий спосіб подати людям, розказати їм оці важливі моменти з історії, які нам треба знати. Тому, хоч я трошки знаю про ту епоху і про постать Леонтовича, і про те, що з ним сталося, я в будь-якому разі дуже хочу подивитись цей фільм, щоб зрозуміти, як формується наратив і що тепер люди, такі як ви, молоді, будуть знати про українську історію.
От стосовно Іво Бобула, <laughs> продовжимо все ж таки спілкуватись. От новина, так і після цієї новини люди розділилися на два клани. Перший – той, хто підтримує Іво Бобула, другий – той, хто підтримує пані Антонюк. А кого ви підтримуєте? До якого ви клану відноситесь, скажімо так?
Як експерт я оцінюю цю ситуацію ззовні і намагаюся не стати ні на чий бік, хоча мені це важко дається, тому що в мене є переконання, і ідеологічно мені значно ближча позиція пані Антонюк. Я так, як і вона, вважаю, що називати всіх жінок меркантильними – це неправильно. Для багатьох жінок це принизливо, це зневажливе ставлення до жінок, і узагальнювати всіх жінок і обзивати їх поганим словом – це те, що називається іншування, так? І така стереотипізація негативна. І я з цим категорично не згодна. Яке було завдання журналіста на цьому інтерв'ю? Якщо було завдання створити ситуацію таку резонансну, а резонансна ситуація – це та, де завжди є два табори, два клани, і вони між собою сперечаються. От з цього виникає резонанс. Коли усі згодні, то резонансу не виникає, тому що ну, а що обговорювати? Резонанс – це коли люди говорять і обговорюють. А якщо я з усім згодна, і та молодець, круто, хороше інтерв'ю, та й проїхали, та ніхто особливо його не обговорює. І от з цим завданням, звичайно, пані Антонюк справилась. Вона журналіст, яка має свою аудиторію, і її успіх в якомусь сенсі вимірюється тим, скількох людей вона досягла, так, і якого резонансу здобула. І в цьому сенсі, звичайно, вона справилась дуже ефективно. Іво Бобул особливих балів не здобув, напевно, ну, принаймні серед аудиторії Емми Антонюк. Вона не вчителька, вона не повинна була його навчати, що таке сексизм. Інше питання це про різницю між журналістом і блогером. Журналіст може задавати різні-різні важкі питання, ну, в принципі, чисто теоретично, давайте відверто, журналіст повинен бути відкритим до різних точок зору.
Так.
Якщо вона туди йшла із завданням показати Іво Бобула, який він є, і не давати йому оцінки під час інтерв'ю, так, це би була добре зроблена робота журналіста. І, напевно, такої конфліктної ситуації не було. Вона би трошечки там його помацала детальніше, оце промацала його сексизм і пішла б до наступних питань. Натомість вона вирішила його повчити. І вона це зробила тому, що вона не робила це для телеканалу. Так? Вона це робила для свого власного YouTube-каналу. Вона була більше як блогер, ніж як журналіст.
Так.
Чи як, знаєте, як колумніст проти журналіста. Тобто вона більше в журналістику поглядів грає, ніж в журналістику фактів. Вона прийшла на інтерв'ю з своїм порядком денним, своїм набором цінностей, і інших цінностей вона транслювати не хотіла. І, на мою думку, власне, це і відрізняє класичну журналістику від от блогінгу або колумністики, навіть якщо вона в форматі інтерв'ю. Це коли от ви мені задаєте питання, ви оцінки мені не даєте, правда? Ви просто дізнаєтесь, що я думаю з того чи іншого погляду. Блогер приходить зі своїм набором уявлень, що добре, що погано, і хоче транслювати саме їх і переконати свого співрозмовника, що він не має рації, або вивести його в таку ситуацію, де цей співрозмовник сам буде виглядати погано. Оце і є, мені здається, різниця, і на це люди і реагують. Тому що в різних людей різне очікування. Хтось хоче, щоб Анна Антонюк була блогером, і йому окей, що вона створила таку конфліктну резонансну ситуацію. А хтось хоче, щоб Анна Антонюк була журналістом і принаймні робила вигляд, що вона об'єктивна і однаково чула і ті точки зору, які з нею розходяться з її поглядами.
А чи можна сказати, от ви сказали, що Іво Бобул не додав собі балів в свою, скажімо так, скарбничку, а можна сказати, що він їх навіть втратив в певній мірі?
Він, безперечно, їх втратив в очах таких людей, як я. Я Іво Бобула, чесно сказавши, поважала як артиста попередніх поколінь. Я пам'ятаю його шлягери, тоді не говорили слово хіти, тоді говорили слово шлягери.
Так.
І я от пам'ятаю його виступи, його образ, він такий завжди був впізнаваний, в нього такий голос цікавий. Тобто я його як співака, в принципі, знала з непоганого боку. Я ніколи не цікавилася його поглядами на жінок, а тепер от мені ці погляди показали, і ці погляди мені не симпатичні. І, безперечно, це кидає тінь на сприйняття Іво Бобула загалом. Люди не вміють розрізняти. Та? Людина ставиться до іншої людини, в цілому, так?
Мені може людина подобатися зовні і при цьому не подобатися її характер. І це не означає, що я буду там добре ставитись до цієї людини. Ні. І навпаки, це не означає, що я цілком погано буду до неї ставитись. Всі ці сторони сприйняття, вони один з одною перетинаються, так? І, ну, наприклад, що я знаю про вас? Я про вас знаю, що ви молодий журналіст, я про вас знаю, що ви з Покровська Донецької області, і що ви навчаєтеся, і що журналістика – це ваше поки що хобі, але ви хочете зробити його своєю професією. І всі ці різні речі, які я про вас знаю, вони складаються в такий один пазлик. І коли цей пазлик в мене в голові вже сформувався, мені вже дуже важко відділити, де я про вас думаю як просто як про людину, де я про вас думаю як про фахівця, де я про вас думаю як про україномовну людину, яка живе в Донецькій області. Так? Я ж не дивлюсь на вас як на шматочок різних якостей. Я дивлюсь на вас як на цілісний образ. І отак ми сприймаємо. Знаєте, ми коли дивимося на людину і дізнаємося про неї щось погане, це як, знаєте, в прислів'ї бочка меду і ложка дьогтю або чогось більш смердючого. Та ота одна ложка, вона, в принципі, знижує якість всієї бочки меду. І я тому і вважаю, що Іво Бобул не додав балів серед жіночої аудиторії, особливо молодших поколінь. Тому що людей, які так дивляться на суспільство, їх стає все менше і менше насправді. Ці погляди стають менш актуальними, і особливо молодь уже не так дивиться на, ну, чи велика частина молоді, та частина, яка дивиться Ему Антонюк, вона не так дивиться на світ, і тепер вони значно гірше думають про Іво Бобула. От якщо б я була жінкою меркантильною і цього не соромилась би, і вважала, що місце жінки при чоловікові, а роль жінки робити чоловіка щасливим, а роль чоловіка заробляти на цю жінку, та є люди з такими поглядами, я би навпаки укріпилася в своїй симпатії до Іво Бобула.
Також я б хотів поговорити стосовно прес-конференції Володимира Олександровича Зеленського. Багато там було різних моментів таких цікавих. Один з найцікавіших – це запитання журналістки П'ятого каналу. Це, безумовно, теж люди розділилися після цього на два клани, як ми з вами казали про пані Антонюк. Яка була мета, на вашу думку, цього питання? Що журналістка хотіла дізнатися від президента саме?
Журналістка поставила правильне питання. Це питання ставить велика частина суспільства, і президент мав би відповісти на це питання. І в неї потім там було продовження питання, але, на жаль, в неї забрали мікрофон чи вимкнули і не дали їй можливості поставити це питання. Про Баканова вона хотіла запитати, і вона хотіла запитати про його роль, чому росіяни так швидко захопили Південь, чому там їм не протистояли і так далі.
Це легітимне питання, багатьох людей воно цікавить, і, безперечно, журналістка вважала себе, ну, репрезентанткою оцього сегменту людей, які ці питання хотіли би поставити президенту і почути відповідь. В чому була помилка журналістки? Приблизно така сама, як і у Емми Антонюк. Вона сказала, вона почала своє питання із конфронтації. Так, вона сказала, я представниця п'ятого каналу, яке ви вимкнули з цифрового ефіру в квітні минулого року, як і деякі інші канали. Тобто вона почала з наїзду, конфронтації.
Так.
І, звичайно, що якщо б вона хотіла насправді отримати відповідь, вона би не починала з конфронтації. Вона би поставила просто своє запитання. Поясніть, будь ласка, на вашу думку, там роль Баканова, чому так сталося і так далі. Натомість вона наїхала спочатку про канали. Я не кажу, що це наїзд безпідставний, безперечно, в ньому є підстави. Просто вона там була як мітингарка, так, як людина, яка висловлює позицію, чи вона там була як журналістка, бо це дуже різні ролі, як на мене. Далі вона почала говорити про Баканова, не забула згадати, що він друг дитинства президента. Ну і зрозуміло, що президент на це, як тепер кажуть, тригернувся. І замість того, щоб дати відповідь, ну, почав реагувати на це запитання як і на наїзд, маючи на це всі підстави. Так? Тепер давайте подивимось на роль президента. Президент мав би бути вище цього. Президент мав би бути готовим до критики, зокрема, знаючи, що є опозиція, і знаючи, що є опозиційні, умовно, канали, які транслюють інші точки зору, які не контролюються державою. Президент має бути президентом всіх людей, а не тільки президентом своїх прихильників. І президента мали би підготувати до того, що на прес-конференції можуть бути такі питання. І у президента мала би бути відповідь на такі питання. Він мав бути готовий як інформаційно, так і психологічно. Натомість він відреагував як ображена людина, і люди, в першу чергу його критики, сказали, ну це не по-президентськи, тому що він не реагує як президент країни, тобто всіх українців, він реагує як ображена людина. І знову ж таки, ця критика не безпідставна. Президент іншої держави, якщо це демократично обраний президент і, ну, тверезий і при всіх своїх мозгах, я не буду говорити про попереднього американського президента, от він робив так, як Зеленський, це про Дональда Трампа зараз. Джозеф Байден такого не робить. У нього є відповіді на складні питання, в нього є навички, як відповідати на складні питання, в нього є психологічна стійкість до критики і як реагувати на критику.
У нас президент, безперечно, зірка. Він уже цілий рік на перших шпальтах світових видань. Його показують на всіх каналах, його стоячи вітають парламенти різних держав.
Так.
Безперечно. Але це не означає, що ми не маємо права на критику президента, якого ми обрали. Це не означає, що він раптом став святий, як Папа Римський, непогрішний. Так? Це означає, що він добре робить свою роботу в сенсі представляння інтересів України за кордоном. І, в принципі, свою прес-конференцію він провів, власне, прекрасно спілкуючись з закордонними журналістами, знаючи, що треба сказати кожному, в залежності від того, з якої він країни, і хто, люди якої держави будуть читати чи слухати ці відповіді. І, на жаль, він зірвався в кінці, може, втомився, може, не очікував, і отак дуже-дуже невдало відреагував. Тобто, звичайно, журналістка його провокувала, і я не кажу, що вона мала рацію повністю. Мабуть, прес-конференція президента в річницю війни, мабуть, не найкраще місце для такого. Вона знала, що вона робить, вона хотіла його спровокувати. І він повівся, помилились обоє, як на мене.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво з вами спілкуватися.
Кирило, я вам хочу побажати величезних успіхів, тому що я в захопленні від того, що ви робите. Я вважаю, що майбутнє за такими людьми, як ви, які створюють якісний, цікавий україномовний контент. Я просто буду за вами слідкувати і колись, надіюсь, привітаю вас з отриманням Пулітцерівської премії.